Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож космосом.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружньо в космос летимо. Подивіться, наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка малята. Скажіть, будь ласка, дітки, що це? Вірно, це глобус, модель нашої планети, так? Ось така наша гарна Земля. Скажіть, будь ласка, яка вона? Так, а яка за формою наша планета? Вірно. А який колір тут переважає? Якого найбільше кольору? Вірно. Тому нашу планету і називають блакитною. Дітки, скажіть, будь ласка, а хто працює в космосі? Ви знаєте? Вірно, в космосі працюють космонавти, так? Ось вони які космонавти. А хто знає, на чому космонавти вирушають у космос? Так, туди вони вирушають на ракеті. А тепер давайте спробуємо з вами скласти маленьку розповідь про космонавта. І для цього відповімо на такі запитання. Хто це? Так, це космонавт. А у що він одягнений? А що він одягає на голову? А що він взуває? Так, а скажіть, будь ласка, чому одяг має бути міцним? Так, а який має бути сам космонавт? Молодці, дітки, і зараз ми з вами пограємо в таку гру. Давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Що ж ми можемо там побачити? Ану, давайте заглянемо. Що ми бачимо у космосі? Так, ми бачимо зірки. Що ще ми бачимо?
Сузір'я, ще ось такі комети, так? Та різні-різні планети. Подивіться, які вони усі дуже різні. Ще там є місяць. Ще ми можемо побачити ракету і, звичайно ж, сонечко. Молодці! А давайте ми з вами зараз розглянемо малюночок. Скажіть, будь ласка, що ви бачите посередині? Так, а яке ж воно це сонечко? Молодці, скажіть, будь ласка, а кому потрібне сонце? Так, а сонечко – це найбільша зірка сонячної системи, діти. Скажіть, будь ласка, а що ще ви бачите? Молодці! А скільки в космосі планет? Так, а які вони ці планети? А чи однакові вони? Молодці, дітки! Скажіть, будь ласка, чи впізнали ви серед них Землю? Ось вона, наша Земля. Давайте трошки ще пограємо. Скажіть, будь ласка, планета, що зображує глобус? Вірно, це Земля. Молодці! А яка ж людина працює в космосі? Так, це космонавт. Молодці. Подивіться сюди. Центральна зірка сонячної системи – це сонечко, вірно. Мешканці планети Земля хто? Люди. Молодці, дітки! На цьому я бажаю вам гарного дня та до нової зустрічі!